Друзі, привіт! Хочу показати, на якому колесі ми будемо сіяти. Ну, ми вже трохи посіяли вчора, а це я тільки сьогодні оце показую вам. Вчора ми його зібрали отак от. Воно просто вже від старості тріщить. От. Ну, а враховуючи, що у нас дуже зараз погана ситуація і з грошима, і взагалі навколо, ви розумієте. Ну, коротше, оце, думаю, якось ще досіємо на ньому. Отак от. Так, ну що, заводимо. Заводимо ми також не з кабіни, бо поламався цей ключик, ну, ви поняли, що заводить. О, то приходиться так заводити. Все, воно там скручено цепками, наче все надійно, ну, подивимось. Сіяти ще гектар 8-9, коротше, до 10 гектар ще сіяти, я думаю, якось вже там досіємо і все, до наступного сезону навіть не хочу думати про нову гуму, навіть нема бажання, це дуже дорого зараз. От, все, поїхали, заводимо другий, поїхали. Так, ну і з причепом їде наш красень, наш Пегас, у нього <laughs> все добре. От, але вже ми запрягли Сірка, він вже, якщо нічого не відбудеться, там такого він вже досіє, слава Богу, і поїдемо додому. Як завжди, зараз, друзі, у нас відео дуже коротке, я майже нічого не знімаю, бо ситуація вкрай важка і не можна знімати, і так далі. От, ну коротше. І хочу подякувати дійсно, хто допомагав, хто кидав на банку, там 20 навіть гривень, хлопці, це, ну, дуже вам дякую всім. Реально ситуація дуже складна і дуже погана, якщо чесно. Тож таке, сіємо, щось робимо <laughs> і будемо робити. До побачення.